Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. Так, і зробимо ми таке окреме маленьке відео навчальне по обслузі квадроцикла. Так, масло, заміна масла, редуктор задній. Ми редуктор перебирали, масло нове лиємо. Взяли XPS 75 на 140. Це масло йде в задній редуктор і йде у коробку. У роздатку, так скажемо. Мануал пише, що в задній редуктор йде цього маселка. Зараз вам ще раз скажу. 0,35 літра у задній редуктор. 75 W140. Так. У нас тут є пропочка зливна. Ось тут є зливна під шестигранник. Вона зараз затягнена через те, що ми редуктор перебирали. А тут йде рівень. Лиємо на рівну, кладемо квадроцикл, він зараз у нас на бетоні, кладемо на рівну поверхню, не піддонкрачений, лиємо стільки, поки звідси не почне витікати маселко. 300, тобто 350 мл. Тут є, от бачите, в баноці 900, тут навіть літри немає, чи що? 946 мл в банці є. 946 мл. Так. Це маселко для редуктора із заднього моста. Попробуємо таким способом. Витискаємо банку. Міст у нас, нагадую, сухий, перебраний. Так. Що у нас пішло? У нас пішло лише 200 грам. Треба 350. Так, зараз. О, вже набирається повний. Пішло зараз не цілих 300 грам, треба 350. Лиємо, поки не буде витікати з пробки. І якраз буде 350 грам. Він у нас сухий, підшипники все набере. Ми ще потім раз провіримо. Ще, так скажемо, контрольний рівень зробимо.
Ми вже залили 400. Ну, може, при заміні маселка. Через те, що ми редуктор вимили, там воно повністю він сухий. Може, через то нам пішло трошки більше. Все рівно лиєм, поки не потече. Я думаю, ще грам 100 піде, більше не піде. О! Все. Все. Закручуємо пробку. Отак. Закручуємо пробку. Міст у нас сухий був повністю, нагадую. Все, зараз затягуємо. І ось так просто на BRP маселко міняється. Нам пішло туди, ну, приблизно 400 грам. 400 грам приблизно. Не 350, а 400. Ну, може, через те, що редуктор був повністю вимитий і сухий. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових відео!